Дівчата, всім привіт! Сьогодні цей відгук я знімаю для своїх дівчаток, для своїх юнайсиків. А, і м, з приводу на тему шампуня для росту волосся. Ось так він виглядає в каталозі. Наразі його немає на складі, немає також шампуню цієї серії і немає шампуню. А, такий самий є, це Woman, а такий самий у нас є мен з часником. Для себе я порекомендувала спробувати дівчатам і взяла собі для проби, після чого я і рекомендувала цей шампунь, і хочу надати вам відгуки і надати свою рекомендацію. Перш ніж я почну, я вам хочу розповісти про те, що у нас по тій самій формулі, це наша формула, будуть в каталозі, вони вже є, це виробництво Україна, але поки недоступні до замовлення, будуть два ось таких шампуньки. Це зміцнюючий шампунь з часником та плющем і відновлюючий шампунь з арганою та е, розмарином. Тобто вони будуть точно на заміну, це будуть такі однакові формули, чи будуть турецькі, чи ні, я вам точно зараз не скажу, і цього ніхто вам не скаже. Е, але для себе я відкрила ось такий, зараз, здається, я його знайшла в каталозі, якщо не пропустила. Ага, ось такий шампунчик з куркумою. Бо він брав участь, саме його я обрала, бо він брав участь на безкоштовну доставку. До того я не брала, мої клієнти часто додавали його замовлення. Ось так він виглядає. Дивіться, виробник Туреччина, сімсот мілілітрів. Зараз суперціна діє сто дев'яносто п'ять гривень за сімсот мілілітрів за Туреччину. На сайті він трошки нарисо-, намальований з дозатором, але його немає тут. Саме цей до двадцять шостого року ще діє. Що він обіцяє? Тут делікатно очищає волосся від коренів до кінчиків, зміцнює його, збагачена екстрактом куркуми формула, відновлює ослаблене та пошкоджене волосся, запобігає появі лупи. За е, регулярного застосування шампунь оздоровлює прядки, робить їх надзвичайно м'якими та сповненими силами і здоровим блиском. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Е, склад я вам не буду лишати, я вам лишу посилання на цей продукт, ви можете самостійно прочитати, можете, також буде посилання, можете е, оформити знижку, і вам буде ще й е, знижка п'ятдесят відсотків на цей шампунь і ще й безкоштовна доставка. Тобто можете, пробуй не хочу, називається. Єдине, і тепер про відгук. Дивіться, волосся я мила Лише ним, ніяких засобів додаткових я не наносила. Ні кондиціонера, ні спрею, ні двохфаски, ні термозахисту. Абсолютно нічого на волоссі немає. Це другий раз я вже мию волосся. Дивіться, як блистить. У мене немає кератинового випрямління, колись було, я його більше не роблю і вам не раджу ніколи, <laughs> бо в мене відпало все волосся, але це не про це. Е, дивіться, який блиск. Волосся фарбувала я також приблизно місяць назад. Тут можна бачити, що корені в мене вже відросли, тобто це не фарба так блищить. Е, і ну, трошки воно пористе, воно таке є у мене навіть після кондиціонеру. Е, вчора я мила перший раз, сьогодні я е, прокинулася, волосся у мене було чисте відносно того, що у мене взагалі тут дуже жирниться волосся при, при корені, це моя проблема є. Я не можу два дні ходити з одною головою <laughs> митою. І е, сьогодні це, такої проблеми в мене не було. Це з плюсів. З плюсів те, що я розчесала, те, що воно гарно виглядає, в принципі, доглянуто виглядає. Е, і сьогодні також я мила волосся, це вже другий раз. І другий раз я так само гарно е, уклала його. Єдиний з недостатків, які б я б сказала відносно, тут такий, ну, відверто сильний для мене запах куркуми, я його взагалі не дуже люблю. В цілому цей запах не дуже люблю. Я не дуже люблю взагалі якісь спеції і приправи. Е, я не люблю <laughs> аромат винограду. Ну це суто таке особисте, і якщо ви до того відноситеся добре, і цей запах лише в пляшці. Тобто я його не відчуваю на собі на волосі протягом дня, вчора ходила, сьогодні. Тобто, коли його достаєш, наливаєш в долоньку, наносиш, так чутно. Коли далі ходиш, висушив, нічого немає. Тому я вам рекомендую поки що припинити е, пошуки, бо багато моїх клієнтів пишуть, що мені лише він підходить. Ну, якщо лише він підходить, а його немає. Дівчата, ну чим ви, ви не будете взагалі ніколи мити волосся? Е, не жартуйте зі мною, беріть, пробуйте е, і чекайте наші аналоги українські. Вони скоро будуть доступні і скоро будуть доступні, ну, не буде перебоїв з ними. Так, тож не забудьте вподобайки, підписатися. Всім па-па, па-па.